Близько сотні котів представили у Львові на міжнародній виставці. Серед них безхвості бобтейли, величезні мейнкуни, сфінкси, скотішфолди, британці, гімалайські, персидські. Усіх не перелічити. Придбати домашнього улюбленця можна було на виставці від тисячі гривень до тисячі євро.
Ось ці бобтейли дуже чудові.
Эти очень замечательные бобтейлы.
Найголовніша їхня відмінність від інших котів – це короткий хвостик, який повинен бути зламаний.
Вот. Самое главное их отличие от всех котов – это короткий хвостик, который должен быть изломан.
І кожен хвостик індивідуальний.
Его котенка в месяц идет приблизительно около трёхсот-четырёхсот гривен.
На одне котеня в місяць йде двісті-чотириста гривень. Цих котів бажано годувати натуральною їжею, м'ясом курки, індика.
Тобто этих котов желательно кормить натуральной едой, то это курица, индюшатина.
Наталя Худолей має розплідник котів, виховує шотландських капловухих. Каже, що навіть у зрілому віці вони залишаються грайливими кошенятами.
На виставках ми завжди беремо участь з великим задоволенням, змагаємося з іншими кішками, обов'язково дивимося, які можуть бути недоліки, де нам потрібно в якому напрямку працювати. Та й загалом то є як спорт.
Тетяна Дячук, експерт Всесвітньої федерації любителів котів, каже, що під час оцінювання судді всю увагу звертають на зовнішній вигляд улюбленця, чи відповідає він стандартам породи. Відтак, восьмирічний Сіам Тіт пройшов до фіналу по всім критеріям.
Він має бути граціозний, дуже легкий, дуже мускулястий. Ну, отак от він виглядає. Тонкі, дзвінкі, як стрілочка. Не має бути ні однієї каплі зайвої ваги. Має бути виражена мускулатура у нього, така дуже гарна, така м'язова система, довгий такий тонкий хвіст. Йому вже вісім з половиною років, він виставляється давно. Всі титули, які він міг отримати вже, він уже отримав.
А у двомісячної Асоль усе ще попереду. На цьогорічній виставці вона взяла перше місце серед кошенят. Таке котяче дійство у Львові проводять вже в дев'ятнадцяте. Організовує його Українське фелінологічне об'єднання, якому цьогоріч виповнилось двадцять років. Maria Shepel, Олег Возний, ен те а Новини.